Готуємо неймовірно смачну запіканочку. Чудово підійде на сніданок, обід або вечерю. 600 грамів філе курки нарізаємо на крупні шматки, перекладаємо у глибоку миску та заливаємо 200 мл молока. Залишаємо відпочити на 1 годину. Тим часом із фольги зробимо формочки діаметром 15 см. 400 грамів картоплі натираємо на слайси або тоненько нарізаємо. Додамо до неї спеції, у мене це приправа до шашлику, та чорний мелений перчик, половинку чайної ложечки солі та 2 столові ложки олії. Перемішуємо і розкладаємо по формочкам. На картоплю викладаємо шматочки курки. 200 грамів цибулі нарізаємо напівкільцями. Викладаємо на курку. У глибокій мисці змішуємо 2 яйця та 50 мл вершків. Додамо сюди чорний мелений перчик та половинку чайної ложечки солі. Розливаємо по формочкам. Також напівкільцями нарізаємо 200 грамів томатів. Викладаємо на цибульку. Посипаємо сіллю, орегано та відправляємо у завчасно нагріту до 180 градусів духову шафу. Через 30 хвилин виймаємо із духової шафи і посипаємо натертим на крупній тертушці твердим сиром 150 грамів та відправляємо у духову шафу ще на 10-20 хвилин. Чекаю на ваші коментарі.